О, це так круто! Цікаво, що у мене під моєю коробкою. Червоний перець? Це жахливо. Ні, Мейбл, що в тебе?
О, мені страшно дивитися зараз. Також червоний перець. Я не хочу це їсти. О, ні. Лінсей, ти перша. Ні, ти. Ні. Робіть, як я кажу. Ні. Ця розбещена багата дівчина. О, я знаю, що придумати. Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір. Ой, ні. М, О, можливо, ми можемо зробити це одночасно.
Один, два, три. Ой, ні. Хм. Зачекай. Це не гостре. Хм. Смажується як шоколад. Ну, моє не гостре, але. А. Гм. Ой, що ти зробила, Лінсі? Ой, я тепер злюся на тебе. І подивися на мій перець. Хм, він розтанув, але все ще смачний. Ну, вибач. Гаразд. Так, будь ласка. Що? Це тарган? Який величезний він. Прибери його. Та ну, це ж маленький тарган. Хм. І це шоколад. Круто. Мм, смачно. Давай, Мейбл. Дивись, у тебе шоколадний тарган. Бачиш? Дай подивлюсь, що у мене. Ні, живий. Супер! У мене неймовірна ідея. Мейбл? Чого ти хочеш? А. Що? Жива таргана. Що ти робиш? Наїж його.
О, так. Вона відвернулася. Тепер я можу просто взяти її таргана, з'їсти його і залишити її живого.
О, та годі, подивись. Це не так страшно. Мм, це насправді смачно. Смакота. Що? Ти з'їв живого таргана? Ух, добре. У мене лише шоколадний.
Це має бути менш страшним. Зачекай, що? Чому воно рухається?
Це не шоколад, це живе! Ах, допоможи мені! Допоможи мені спробувати його вбити!
Звичайно, міс Мейбл. Я його зіб'ю, і мені потрібен костюм для цього. О, о, де він? Е, Де та тарган? О, знайшла. Міс Мабель, не рухайтеся. Один рух, і ваш ворог зникне назавжди.
Ой, що ти робиш? Зупинись. Ой, це грубо. Ой, і ось тарган. Привіт, мій друже.
О, тарган, я тебе прихлопну.
Ой!
О, де ж воно? Я не можу його знайти. О, ні. Воно на моїх окулярах. Тобі кінець, вусачу. Фу.
І.
І він був занадто сильний.
Відкривай швидше. Я хочу дізнатися, що я отримав. Ну, гаразд. Це просто картопля фрі. Давай спробуємо. Мм, смачно. Я не фанат Макдональдс. Ура! Макдональдс! Ого, я обожнюю це. І гляньте, у мене шоколадна картопля фрі. Чудово. Хочу спробувати це. Мм, як смачно. Давайте спробуємо ще трохи. О, так, це дуже смачно.
Гаразд, Ліндсі, давай поміняємося.
Будь ласка. Звісно, ні, моє було краще. Ну, гаразд. Я буду насолоджуватись картоплею фрі сам. Мм, яка смачна. Пальчики оближеш. Ну, а мені в будь-якому разі шоколадні смачніші.
Гаразд. Давай зробимо щось інше. Ось гроші. Я купую у тебе шоколадні картопельки. Справді? Я не заперечую. Я беру гроші. Але так сумно розлучатися з шоколадними шматочками. Гаразд.
Гарна ідея. Мейбл, ось тримай.
Ти мене обдурив. О, принаймні один. Це добре. Я хочу ще.
Тед, я збираюся зіпсувати шоколадну картоплю фрі цього простака зараз. А, звичайно. Звичайно, міс Мейбл, мені просто потрібно розтопити їх цим літром. В- воно зроблено з шоколаду, тому буде легко. І це працює.
Мм, як смачно. Я хочу ще. Зачекай, що сталося. Мої фрі вони розтанули. О, це жахливо. Хм. А як щодо обміну зараз? Звичайно. Дякую. О, так. Я неймовірно щаслива. Тед, принеси мені мої начинки. Дуже дякую. І збиті вершки. Ідеально. Видавив всередину збиті вершки. Тепер посип трохи маршмеллоу. Так, різнокольорові. Прикрасьте малими Орео і шоколадом, звісно. Чим більше, тим краще. Вставляємо вафельні трубочки і посипаємо посипкою.
Подивись на це. Я такий смішний. Що, але як ти це зробив? Це точно неймовірно смачно, я впевнений. О, так. Я спробую і скажу тобі, Ліндсі. Це неймовірний смак. Ой, так. Це дуже смачно. Я хочу з'їсти все. Ой, а вафельні трубочки просто чудові. Ох, мені так не щастить.
Ой. О, ні, Лінці, тримай мене подалі від твоєї компанії. Дай мені вже кляш. Яйця? Яка гидота?
Як смішно. Давайте подивимося, що у мене є. Вау, шоколадні яйця. Чудово. Я такий щасливий. Удача все ще на моєму боці. Мейбл, глянь уважніше. У мене смачні шоколадні яйця, а в тебе справжні.
Бу. Круто. Давай спробуємо. М-м, смачно. Я люблю шоколад.
Давай спробуємо. Вау! Всередині ще більше шоколаду. Мейбл, не сиди тут. Я вже їм своє яйце. І це друге.
Ех, я теж хотів шоколадне яйце. Чому я такий невдаха, як цей простак? Гаразд, а як мені їсти ці справжні яйця? Он так! Ще один. Ах, ня. Що це? Ой, я з'їв справжнє сире яйце.
Це смішно. Який прикрий випадок. Вибачте. Ну, Тед? Так, міс Мейбл, тобі слід приготувати ці яйця. Добре, міс Мейбл, без проблем. У мене тут є пальник. Це буде супер. Я закінчив, міс Мейбл. Ось, тримайте.
Дозвольте мені вичавити це для вас. Це сама досконалість. Добре, чудова робота, Тед. О, дякую.
Ось тут. А тепер дайте но скуштувати. Хочеш спробувати, Мейбл? Ні, дякую. Мм, непогано, непогано. Мені навіть подобається. Ти впевнена, що не хочеш спробувати? Ні. Я люблю свої шоколадні яйця. Ой, у неї ще одне яйце залишилося. Що? Ось тобі. Це помста. Як ти міг? Ось що отримуєш за втручання в мої справи. Ох. Ну що, це все, що ти скажеш? Будь ласка.
Як ти змів? Ох, це було жахливо.
Що це за жахлива кімната? Ми що, маємо тут жити? Навколо саме сміття. Да уж, а ще жахливе павутиння. Просто огидно. Скільки ж років тут ніхто не мешкав. Дівчата, моя суперсила нам допоможе. Сила повітря, допоможи мені позбавитись від цього сміття. Ось так набагато краще. І павутиння також геть. Яка ж брудна підлога. Ні, це нікуди не годиться. І так, сила води, ти мені потрібна. Пару хвилин, і тут буде чисто, свіжо і гарно. От майже і все. Прибирання закінчено.
Це ліжко таке хитке. Але я знаю, як зробити так, щоб вона була міцнішою. В цьому мені допоможуть чудові зелені ліани. І надійно, і гарно. Ну що, дівчата, здається, стало набагато краще. А що з електрикою? Не хвилюйтесь, дівчата, з вами стихія вогню, а значить, в темряві ми не залишимось. Готово. Браво, це було здорово. А тепер можна зайнятися нашими ліжками. Для початку їх треба пофарбувати. Я зафарбую своє ліжко в синій, бо це самий гарний колір у світі. Ось це я розумію, краса. Сюди я встановлю ванну, це і буде моє ліжко. Ну що, час наповнити її теплою, свіжою, чистою водичкою. Ідеально. Тепер я запущу своїх улюблених вуточок і буду спати та купатися разом з ними. А я свою частину пофарбую в яскравий рожевий колір. Просто краса. Але чогось не вистачає. Так, здається, я зрозуміла. Зараз я створю одну дуже класну річ. Сила вогню. Ану, підігрій ці залізні прути. Так, тепер трохи постукаємо. Вуаля! Мої сходи майже готові. Джес, ти б не могла їх остудити. Без проблем, подружка. Вау, клас! Велике дякую. От тепер мені буде дуже зручно залазити на моє ліжко. Залишилось тільки його зібрати. І, звичайно, в цьому мені допоможе моя суперсила. Нема нічого приємнішого, ніж спати на розпеченому вугіллі. Ну, не знаю, дівчата, мені здається, самий гарний колір – це салатовий. І моє ліжко буде саме таким. Тепер мені знадобиться ось цей мішок із землею. Для початку розсиплю її тут. А потім мені знадобиться допомога стихії води. Джес, можеш мені допомогти? Для мого матраца необхідна вода. Добре, без проблем. Велике дякую. Тепер у мене є зелена травка. Залишилось покласти подушки. І краще ліжко у світі готове. Ну а я свою частину, звісно, пофарбую у білий колір.
Готово. Це мені більше не знадобиться. А як же мені зробити ліжко? Знаю. Зараз напускаю хмаринок і буду спати на м'якій-м'якій ваті, котра сильно схожа на хмаринки. Чудово. Сходи мені не потрібні. Я можу просто злетіти наверх. Що ж мені ще додати? Звичайно ж, занавісочки. Ось так стало набагато затишніше. Просто вау! Так, класно вийшло. Ідея Грейс із занавісками виявилась класною. Мабуть, я зроблю так само, тільки мої занавіски будуть вогняно-червоними. Ось це краса. Тепер моя черга. Мої занавіски, звичайно, будуть блакитними. Чарівно. А от у мене не буде ніяких занавісок, тому що зелена трава куди гарніше. Настав час зробити собі круте підсвічування. Воно блищить, як справжній вогонь. Вау, круто! І справді, зроблю я собі підсвічування. Воно буде білого, щоб було світло та затишно. І я вигадала ще дещо. Сила повітря. Ну, ці хмарки вже занадто, а от подушечка в самий раз. Тільки її треба віджати. Ей, що відбувається? Звідки вода? О, яка мила квітка виросла у мене на голові. Ось так то краще. Люблю красиві хмарки навколо. Я дуже задоволена результатом. Моя славна мила квіточка. Гадаю, зранку ти перетворишся на великий кущ. Але я ж все-таки стихія землі. І однієї квіточки мені замало. От тепер в самий раз. А ще мені також треба зробити підсвічування. І моє, звичайно ж, буде зеленим. Розкішно. Мені не вистачає тільки книги, яку мені подасть моя Леана. Дякую. Звичайно, це книга про ботаніку. А ви що подумали? А я, мабуть, зроблю собі килим перед ліжком. Так-так, мій килим буде з піску, бо я вважаю, що вода та пісок – це краще поєднання. Вийшло круто. Але я знаю, як зробити ще крутіше. Я хочу створити атмосферу справжнього морського пляжу. Тому без декора тут ніяк не обійтись. Як же гарно та затишно виходить. Вже не терпиться залізти в своє зручне ліжко. Отак, обожнюю. Як же це весело. Мало не забула про підсвічування. У мене воно буде синім. Я дуже рада.
О, це ж будильник. Настав час навчатися. Дуже цікаво. Дівчата побігли в школу. Візьмемо наші рюкзаки і вирушаємо на навчання. Вперед! А я дуже сумувала за школою. Я також. Вау, який красень! Так, класний. Привіт, дівчата. Він мені підмигнув. Ні, це він мені підмигнув. Точно. Здається, я закохалась. І я. Алло, так, я вже йду. Це мій краш, тож навіть не думайте. Це ми ще подивимось. Отже, ви маєте вирішити ці приклади. Час пішов. Як же нудно на цих уроках. Я зараз все вирішу і вступлю до університету. Це ж він, це він. Я сяду тут. Ні, це я тут сяду. Іди. Добре, давай сядемо разом. Яка нудьга. Око не відірвати. О, я намалюю йому сердечко. Так він зрозуміє, що я в нього закохалась. Звичайно, я маю йому розповісти про свої почуття. Він дізнається, і ми будемо разом. Лови моє серце кохання, милий принц. Ей, що ти збиралась робити? Ні, я не дозволю. Записка? Знову пишуть, що я зубрила, так? О, в мене закохалися. Це ти мені намалювала. Ти мені також подобаєшся. Лови мій поцілунок кохання. Зустрінемось після уроків. Ні, ні, ти мене неправильно зрозумів. Як кумедно вийшло. Ну ось, розтанула любов. І так, час вийшов. Виходь до дошки, будеш відповідати. Мені вийти точно? Ну, добре. Ну і що тут треба робити? Я нічого не знаю. Якісь важкі приклади. О, це мій шанс. Я тобі все підкажу. Напишу шпаргалку і підкину її своєму крашу. Всі приклади вирішені. Залишилось скласти літачок і відправити. Лети, лети, літачок кохання. А я допоможу тобі долетіти прямо за адресою. Ей, вирішила його так охмурити. А от не вийде. Тут мені допоможе вогонь. Раз. І все. І так, я взагалі-то чекаю. О, ні. Що це горить на моєму столі? Треба терміново загасити цю пожежу. Який жах! О, ні, моя зачіска. Рятуйте, повінь!
О, ні, що відбувається? Куди подітись від цієї води? Мій дорогоцінний зошит мокрий. Нічого не бачу. А де приклади? Приклади з мило? Клас! Вважайте, я впорався з завданням. Що за неподобство? Де завдання? Хто це накоїв? Які ж класні відосики від MultiDO. Я просто обожнюю цей канал. Завжди так весело та смачно. Опачки, мій краш сидить один. Піду я до нього. А це що таке? Як слизько! А, ні, тільки не на мою розкішну зачіску. Та що відбувається? Ай. Ха, ну тепер до нього за стіл сяду я. Привіт, що ти там дивишся? О, це ж MultiDO, я також обожнюю цей канал. Ой-ой-ой-ой, як слизько. Прошу вибачення. Який жах, злізь з мене швидше. А ось це дуже весело. Ну за що мені це? Ні. Знатимеш, як на мене падати. А тепер треба прибрати це неприємне дівчисько з мого місця. І так, зроблю їй стильну зачіску з Кока-Коли. Ай, що відбувається? Хто це зробив? Ось це у тебе вигляд. Ну і умора. Ладно, я, мабуть, піду. Як же так? А щастя було так поруч. Це ти? Я не думала, що ти на таке здатна.